Друзі, багато вже розповідав вам за зарядну станцію Pecron. Це потужна штука для того, щоб у вас вдома все працювало, але клієнтка попросила розказати більш детально ще один раз за все. Я постараюся вміститися в 5 хвилин, тому уважно слухайте. Що можу сказати? Ми замовляємо виключно оригінальну продукцію, сертифіковану в Україні. Тому на зарядній станції діє один рік гарантії. На жаль, в комплекті немає посібника користувача українською мовою, тому ми його друкуємо, скріпляємо. Тут в цьому посібнику повністю розписані всі абсолютно рекомендації по роботі, всі характеристики технічні, які виходи, які входи, все тут є. Інструкція буде надрукована у вас з двох сторін, як підключати сонячні панелі для зарядки портативної зарядної станції, які бувають сонячні панелі, як не треба їх підключати і так далі. Будь ласка, перед експлуатацією уважно ознайомтесь з інструкцією. Дуже вам дякую. Ми її додамо в коробочку. Отже, зарядна станція Pecron E2000 LFP має ємність 1920 Вт годин. Це значить, що прилади потужністю 100 Вт можуть працювати до 20 годин. У неї три вилки, три розетки, вибачте, євростандарту на 220 вольт потужністю. Тепер увага, середня потужність 2 кВт, пікова потужність 4 кВт. Тобто вона тягне майже все, що завгодно. В комплекті до зарядної станції йде чохол, кабелі для під'єднання сонячних панелей і кабель для зарядки від автомобільного прикурювача. Повторюсь, інструкція на закордонній мові, по-моєму, тут німецька. Але я ж повторюсь, ми докладемо сюди інструкцію українською мовою. Далі в комплекті потужний інвертор для зарядки. Ми бачимо напис на 42 вольта, 15 ампер він дає. І зараз декілька моментів вам розкажу по зарядці цієї зарядної станції. Для зарядки тут використовується або роз'єм під сонячні панелі, або можна одночасно використовувати зарядний пристрій, або навіть два зарядних пристрої можна використовувати. Розетки показав. Тут у нас вихід постійного струму, 12-вольтові роз'єми. Далі 100 ватний USB Type-C, USB-A 5 вольт 2 ампера. Далі USB Type-C 18 Вт, 5 вольт 2 ампера USB-A. І два є USB-A 18 Вт і 5 вольт 2 ампера. Тут все є. Це зарядка мобільних пристроїв у вас буде. Далі.
Що стосується зарядки, за скільки вона заряджається від 0 до 100? Відповідь: 4 години вона заряджається за допомогою потужного зарядного пристрою. Вмикаєте в цей роз'єм. Мікрокомп'ютер визначає ступінь зарядки зарядної станції. Коли вона у вас заряджена на 64%, зараз вона бере 473, 515, 520 Вт на 527 і так може до 700 Вт брати на зарядку. Інвертор зараз не включається, вентилятор у неї, тому що вона не нагрілася. Мікрокомп'ютер визначає, якщо він починає грітися, включається зарядка. Зарядка йде, якщо горить червона лампа індикації. Це по-перше. По-друге, дуже багато ваших запитань, коли вона доходить до 100%, чому не виключається інвертор? Тому що ще до півгодини вона заряджається повністю під нуль на 100%, тому може працювати зарядний пристрій. Це будьте готові до того, що вона одразу не відключається. Коли акумулятор, який тут встановлено, літій феромофосфатний, повністю набере повний заряд на 100%, не на екрані, а реальних 100%, тоді інвертор відключиться. Десь за 5 хвилин у вас включиться вентилятор на інверторі і буде трошечки шуміти, охолоджуючи сам інвертор. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, будемо знімати додатково. Потужна зарядна станція, потягне все, що ви хочете, і достатньо ємнісні акумулятори у неї. Гарантія 1 рік, сертифікована, все в комплекті є для того, щоб брати і користуватися. По вашому проханню ми можемо її зарядити. Доставка по Україні безкоштовна.